Шановний пане президент, звертаюсь до вас, я Сергій Скоробогатий, отаман Хмельницького козацького куреня імені Івана Нечая, українського козацтва, козак 4-ї сотні самооборони Майдану. За дорученням своїх побратимів-козаків, які знаходяться зараз зі мною, тут, в Хмельницькому, які знаходяться зараз в зоні АТО. 5 вересня цього року був обстріляний 8-й полк спецпризначення системою залпового вогню «Ураган». Знищена вся матеріальна база полку. Поранено 15 хлопців. Один з них у важкому стані знаходиться зараз. Але зрозуміло, що йде війна, і це ще був один прикрий інцидент. Але ж питання в іншому. 1 вересня був залп перший пристрілочний, так званий недольот. 3 вересня був другий залп пристрілочний, так званий перельот. І всі говорили, з ким я спілкувався, що потрібно частину передислоцирувати. Але ж всі генерали, які там були, вони всі убралися звідти, а залишились солдати. І складається враження. Дуже, дуже негативне враження, що добровільчі загони знищуються, а зараз же почала знищуватися еліта Збройних сил України. Тому я звертаюсь до вас, Петро Олексійович, з проханням провести службове розслідування цього інциденту. І залишаю за собою право в разі нульової реакції назвати винуватців цього, тобто назвати їхні посади, звання і прізвища. Слава Україні!